Я хочу вас проінформувати, що сьогодні вранці на півночі Донецької області розпочалась антитерористична операція. Але вона буде проводитись поетапно, відповідально і виважено. Мета цих дій, я ще раз підкреслюю, захистити громадян України, зупинити терор, зупинити злочинність, зупинити спроби розірвати на шматки нашу країну.
Кинувши сумніви ще на Майдані, прийшов добровольцем сюди. Ти все розумієш і впевнено віриш, країна одна назавжди. І нас на коліна ніхто не поставить, допоки не встануть серця. Війна на Донбасі свій має початок, але не має кінця. Війна на Донбасі свій має початок, та не має кінця. Там мати вимолює сина у Бога, плете оберіги й сітки. А тут артилерія лупить безбожно, все трощить і рве на шматки. І бачить весь світ крізь розріз балаклавів чужинців потерю лица. Війна на Донбасі має початок, та не має кінця. Війна на Донбасі має початок, та не має кінця. Доріг павутиння, постів перехрестя, сніги, весняна каламуть. Хто знав, як хочеться мирним повітрям хоча б на хвилинку дихнуть. Та шлють гумконвої торгові партнери, йдуть за вказівкою сліпця. Війна на Донбасі має початок, та не має Кінця. Війна на Донбасі має початок, та не має кінця. І досі вночі приліта Авдіївка, і кулі на світло летять. Слов'янські піски, Волноваха і Промка, помилки тобі не простять. Так хочеться вірить, що я помиляюсь, вдивляючись в погляд мерця. Війна на Донбасі мала початок, але
Нажаль, немає кінця.